Доброго дня, малята! Сьогодні на заняття до нас завітав ведмедик. Ось такий кумедний, цікавий ведмедик. І він будував будиночки з різних фігур. І серед кола та квадрата він помітив якусь нову, незнайому фігуру. Погляньте, а ось вона, яка вона цікава, яка в неї незнайома форма. Погляньте, чим відрізняється коло від квадрата? Так, пригадайте, у кола немає кутів, а у квадрата їх аж чотири. Так, у квадрата є чотири рівні сторони. Молодці. А тепер давайте розглянемо нову фігуру. Для цього давайте покладемо її на круг. Чи схожа вона на круг? Ні. Чому? Тому що в неї є кути та сторони. Молодці. А тепер покладемо нову фігуру на квадрат. Так, що є у нової фігури, як і у квадрата? Сторони, правильно, а ще кути. Але чи схожа вона на квадрат? Ні. Молодці, це ви теж помітили. Давайте розглянемо нову фігуру. Скільки в неї кутів? Один, два, три. А скільки в неї сторін? Один, два, три. Отже, ця фігура має три сторони і три кути. І називається вона трикутник. Молодці. А зараз я пропоную вам погратися в гру, яка називається «Чого не стало?». Подивіться, намальовані фігури: квадрат, круг, трикутник. Перший стоїть квадрат, за ним іде круг, далі йде трикутник. Заплющіть очі. А тепер відкрийте і скажіть, якої фігури не стало? Подумайте уважно, подивіться. Так, молодці, не стало квадрат. Ось він повернувся на місце. Ще раз запам'ятали фігури. Знову якась фігура зникла. Яка фігура у нас з вами зникла? <coughs> Подумайте, подивіться. Це круг, молодці. Знову фігури хочуть з вами погратися. І останній раз подивіться уважно, яка зникла фігура. Так, це зник трикутник. Молодці. Отже, сьогодні на занятті ми з вами познайомилися з новою фігурою, з трикутником. Вона відрізняється від кола тим, що в неї є кути, а від квадрата вона відрізняється тим, що в неї не чотири кути і чотири сторони, а три кути і три сторони.
І я пропоную вам вдома разом з батьками погратися з геометричними фігурами. Ось я вам викладаю зображення котика. Можливо, таке, а можливо, таке. Ще є варіанти. Викладіть їх вдома, попросіть батьків вам допомогти. Ви в мене розумнички, до побачення!